Раз, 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 раз. Так, ну що ж, всім привіт. Я довго затримати вступ не буду, все ж таки, може, комусь це буде цікаво, як деякий гайд, мабуть. Так. Це перше відео з новою тематикою, ну прям такою, прям суто кардинально відрізняючоюся. Бо раніше я робив якісь суто ігрові відоси з якоюсь долькою крінжа, але зараз хочу почати робити суто технічні відоси українською мовою на теми, ну, які особисто мені цікаві. Я ось сам недавно почав займатися цими мікроконтролерами, цією всією шнягою, тому інформація на 100% не є прямо, ну, такою дійсною. Але я старався брати інформацію з різних джерел, додавати нотку свого розуміння всіх процесів. Більшість матеріалу було взято з книги Carmine Noviello <laughs> Mastering STM32. Надіюся, я правильно прочитав. Так, сьогодні я спробую розповісти вам про UART, USART, буду читати вже з готового сценарія. Ну, поки звикну, тому відос може здаватися трішки, ну, таким от штучним, якби так. Так, ну що ж, я тепер з доском на мікрофоні. <laughs> Спробую вам розказати суто таку теоретичну частину цього відоса. Тобто, що таке UART, що таке USART, яка між ними різниця, навіщо воно. В общем, так. UART або ж USART це Universal Asynchronous Receiver Transmitter. Це про UART, універсальний асинхронний приймач-передавач. Тобто пристрій, який передає паралельну послідовність бітів в безперервному потоці сигналів, що протікають по одному дроту. Типу, мега зрозуміло, але, ну, <laughs> взагалі із цього просто потрібно знати, що він передає інформацію. Тобто так, деяку, яка заключається там теж на тих же бітах. Типу, ну, як я зрозумів. UART — це тільки асинхронний режим, USART підтримує і синхронний, і асинхронний режими. Так. Ну, тут по назві, в принципі, там Universal Asynchronous Receiver and Transmitter, як я вже казав. І USART додається одна буковка, це Synchronous, тобто Universal Synchronous Asynchronous Receiver and Transmitter. В общем, да, отак от. Просто, ну, English, якби, зрозуміло. <laughs> UART зазвичай використовується для напівдуплексного зв'язку, що означає, що в один момент може відбуватися або передача, або прийом даних. Так. Ну, приклад я вам пізніше покажу, ось буквально за 2-3 хвилини. Я вже придумав, що я хочу вам показати сьогодні, як воно взагалі буде виглядати і що воно таке.
Синхронний режим. Так, синхронний режим. Для роботи в синхронному режимі потрібна окрема лінія затримки. Її називають clock. Зараз покажу, як воно все виглядає. Отак, от такою, от, отак, отак, от, отак, от. Оце UART в синхронному режимі. За допомогою цього відправник та отримувач домовляються, коли хто що робить. Тобто ця штука узгоджує та вказує, що як кому робити. Тобто, коли починається перший байт повідомлення, коли закінчується останній, коли пристрій хоче передати інформацію, коли пристрій хоче отримати інформацію. Тобто пристрій, який хоче бути відправником, який хоче передати якусь інформацію, він разом із цією інформацією тактує певний сигнал clock, який і вказує, що він іменно йде відправником. <laughs> Ну, тут зрозуміло, в принципі, там он на рисуночку ось теж я вставив ось на монтажі вже, да. Видно іменно стрілочку, це значить, що хто куди якби тактує сигнал. Так, ну, зрозуміло. Асинхронний режим. В асинхронному режимі замість таймера clock використовується своя позначка. Це тобто при стартовому біті, коли відправник хоче, або відправник, або отримувач хочуть узгодити, хто є хто, є хто є хто. В общем так. Початковий біт являється нулем, це символізує саме початок передавання повідомлення. А в кінці ставиться теж на проміжутки 1,5 біти одиничка. Тобто відправник — це в кого нулик з тривалістю 1,5 біти. А приймач — це той, в кого одиничка на кінці вже повідомлення з тривалістю 1,5 біти. Ну, ось зараз на картинки теж покажу тут, в принципі, показується ось там Т, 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 1,5 біта, там написано ось так от там старт, стоп, тут, в принципі, зрозуміло. Ці картинки з книжки брав, то, в принципі, повинно бути <laughs> зрозуміло, да. Тоді у нас є TX і RX. UART, USART мають інтерфейси зв'язку такі, як TX і RX, де TX — це відправник, позначається так, а RX — це приймач. Вони завжди підключаються якби переплетено. Тобто TX до RX, а RX до TX. Ну, ось, бо я буває також, коли тільки починав з ним працювати, там на своєму проєкті, то <laughs> завжди підключав їх як, ну, як завжди. Раз підключив, як послідовно, якби, і не вдупляв, чому воно не працює. <laughs> Якби, ну, да. Це я просто пересказую, який я геній і <laughs> наскільки моя інформація правдива в цьому відосі. <laughs> Так, тому, да. Переходимо тепер, я хочу вам показати іменно на прикладі, як воно все буде виглядати ось зараз.
Що ми бачимо? Ми бачимо, нам потрібно по розпіновці вашої платки подивитися виходи саме де є ось такий от пункт, як USART, чи UART, чи що у вас буде. Pin PA у мене PA10, USART 1, RX і на PA9 USART 1 TX. Обрали. Тоді переходимо в Connectivity, USART 1. Налаштовуємо USART на асинхронний режим.
Асинхронний режим. Асинхронний режим. Я тут сказав асинхронний режим. Да.
Тут вибираємо глобальні переривання, активуємо їх. І, в принципі, все, що нам тут потрібно. Так, все. Ми налаштували по факту це все налаштування USART, UART і TX, ну, тут RX, TX, все. Тут ми налаштували. Генеруємо код.
Ось так от уже воно все виглядає. Тут виходить у нас показані виходи DTX, DRX, де земля, де 3,3 вольта. Ось тут на самому UART показується все. Все видно. Тоді підключаємо, у нас виходить TX до RX, RX до TX, і все на платки ось так от підключаємо. Дивимося знову ж таки по своїй розпіновці.
Після того, як у нас код згенерувався, ми переходимо в папку Source, main.c. Тут ми бачимо, що у нас є саме який UART ініціалізований, це перший, UART 1 називається. Тут происходить ініціалізація саме функції налаштувань UART. Ось тут вона десь вся описується. Ось static void, ось вона повністю описується. Тут названня нашого UART, назва, його швидкість і інші якісь характеристики, які я ще сам толком не вникав. Так, що ми хочемо зробити? Ми хочемо, щоб платка нам виходить, надсилала якесь повідомлення. Повідомлення у нас буде хранитися в char message в якомусь масиві message hello people, people буде, не people, а people. І крапка з комою. Допустимо, отак от. Тоді в самому while нам потрібно ввести HAL UART, UART transmit.
Transmit. Це функція, яка передає саме дані, тобто, ну, transmit тут зрозуміло, що вона передає. Самі дані через UART. Transmit. Вписуємо саме, які нам дані потрібно передати і через що, виходить UART, UART 1. Використовуємо отакі от uint, uint 8 T. Ось так от. Message, з якого це масиву береться. Тоді strlen. Передаємо якби повідомлення, точніше слово. HAL виставляємо задержку. Так, ось тут от виставляємо, виходить, за затримку. HAL max delay. Можна, в принципі, і номіналом його виставляти, тобто 1000, 10 тисяч, але я все-таки по інструкції вам <laughs> буду показувати на такому прикладі. Ось HAL max delay. Окей. Так. І виставляємо затримку. HAL delay 1000. Або нехай 100, щоб у нас воно швидше все происходило. Виконувалося. Так, тільки я щось. Іначе все нормально. Прошиваємо нашу платку. Так, прошиваємо платку. Угу. Не ініціалізовано, я забув включити. А, і ще одне. Нам потрібен термінал, тобто куди буде виводитись саме повідомлення від платки. Як його додати в ваш CubeIDE? Або ж ви можете використовувати PuTTY. Ось воно, PuTTY. Можете використовувати ось цю програмку. Тут, в принципі, теж через Serial Port, через як це, список девайсів, чи як, не пам'ятаю, як ця штука називається в Windows. Ви дивитесь, до якого компорта у вас підключений саме UART. Він там і так називається COM port. Ось так от. І дивитися, куди і як що підключено. У мене це, здається, COM5. Так, точно. Як під'єднати саме в CubeIDE? Ось ви заходите на Help. Через. Та що ж це таке?
Ви заходите в Help, Eclipse Marketplace. Так буде простіше. Вписуєте TM Terminal, Terminal, нажимаєте Enter і скачуєте цей термінал. Тоді перезапускайте CubeIDE і нажимаєте сочетання клавіш Ctrl-Shift-Alt-T. У вас висвічується налаштування вашого термінала. Тут ви вибираєте Serial Terminal, тобто послідовний, ну, компорт, щоб під'єднати, в общем, да. Тут також вибираєте, ну, тут він буде по автомату виставлено все. Думаю, тут більше нічого міняти не потрібно, крім от Windows 1251, воно відповідає за символіку і коректний вивод символів, тобто саме на Windows нехай буде. Я чомусь так думаю. <laughs> Бо в мене він завжди правильно работав, працював, тому я надаю перевагу йому. Тепер прошиваємо. Я включив, під'єднав програматор і UART. Успішно прошита. Дивимося термінал, і ось така от красива штука, напевно, нам надсилається з самої платки. Тобто безкінечним потоком. Да. За допомогою UART. От так от. Його можна використовувати, в принципі, в різних проєктах. Я хотів би показати більш на складному прикладі, але просто не маю на то часу. У мене по всьому трошки горять дедлайни по навчанню. І я, в принципі, просто дурний сам по собі. <laughs> Тому сьогодні я покажу, ну, от показав на такому самому банальному прикладі. Так. В принципі, на цьому все. Що потрібно, пишіть в коментарях, можливо, також зніму про це відос. Далі я хочу, ось у мене є там план. Я хочу зняти ще відоси по CAN, по SPI, по I2C і в принципі, по бібліотеці DCP. Я її ось буквально тільки почав її <laughs> поверхность, якби чіпати чуть-чуть. І якби також хотілося б це з вами осудити, бо навіщо я взагалі це почав робити? Я почав це робити чисто із-за того, щоб самому вивчати матеріал, самому його опрацьовувати. Ось, як ви бачите, у мене тут весь сценарій, самому опрацьовувати і тоді вам пересказувати, і цим же самим і самому обучатися. В общем, так, лайки я просити не буду, підписуватись також не буду. Це суто, якби, розважальна штука, пізнавальна, розважальна, суто для мене. Тому, якщо комусь приємно, я задоволений, якщо ні, то, ну, буває. <laughs> Все, дякую вам за увагу. Давайте, пока.